Це вже щось самі зляпали, чи що воно?
Да, це саморобний. Що, колектив, нарешті ця подія відбулася. Хлопці приїхали із обленерго, зробили нам всю проектну документацію. І тепер у нас дійшов час до установки опори і підведення потрібної потужності, яку ми замовляли. Замовляли ми 60 кВт. Для того, щоб запустити сушарку, нам цього буде достатньо. У нас мотор там на 37 кВт, тобто з запасом, трішки з запасом. Так що будемо надалі працювати вже із електрикою. Відмовимося від двигуна внутрішнього згорання, тому що це все солярка, це все ресурс. Я думаю, що ну і плюс же ж неспокій в ушах, тому що трактор гудів, все-таки на моторові буде набагато комфортніше сушити, ніж на тракторі. Оце отак, колеги. Так що готуємося, все йде по плану, працюємо. Буде у нас тепер 60 кВт електроенергії, сушитимемо кукурудзу нашу від мотора. Це велике діло. Тому що 3 роки сушили на солярці, трохи воно накладно, електрикою дешевше. Привезли нам, бачите, новеньку опору. Хлопці будуть пакувати її туди на підготовлене місце. Одним словом, розвиток. Помаленьку, потихеньку, але це добре. Це результат. Підготовлене місце. Викопали хлопці або пробурили таку луночку. І тут буде у нас опора з такого, типу, як підперта. Так, зараз хлопці, якби мені орішки тільки не поламали. А то ліщинку жалко. Все згідно договора. Сроки чітко витримані, тільки ж, можна сказати, крайні, крайні, крайні сроки. Якби раніше трошки було б краще, але лучше пізно, ніж ніколи. Так що ми дуже-дуже раді, що у нас все ж таки відбулася ця подія. Хетезик, бачите, працює, харківський. Хороша техніка. По-своєму, для своїх потреб. Ось тут скільки всього попривозили. І чашки, і всякі-всякі штуки, плюшки. Це те все, що треба. Так, а ну ж.
Ніколи не бачив, як ставляться стовпи. Бачив, як валяють, а як ставлять, не бачив.
Конечно, це якби не розкущилася, то тоді це, що тобі зараз дасть? Це тільки білі бугорки такі. Я ось
Та в мене вже по сантиметру вони виросли, Петрович. Я вчора був на полі.
О, що думаєш, біле,
Там не забере.
Нітратний азот. Нітратний азот промиється, а аміачний азот випарується.
Сюди.
Питається задачі нахера викидати гроші.
Ждали ми цього довго, нарешті це все збулося. Всьому свій час. Так, колектив, мене пару чоловік запитувало за оприскувач оцієї фірми «Агротехніка». Значить, розкажу в двох словах. Брали ми його в місті Глеваха, це Київська область, трошки за Києвом. Третій рік він у нашому господарстві, на 2,5 куба ємність бочки, як бачите, ось мірна шкала така йде. Крила в нас тут на 18 метрів, комп'ютер у нас тут йде Браво 180. Відключається тумблерами посекційно. В принципі, все зручно, все зрозуміло. Ніяких зауважень до цього оприскувача не було. Крила 18 метрів по вильоту йдуть. Можна все легко скласти, все складається в тракторі. Зробили сюди додаткову опцію підсвічування форсунок, щоб бачити, чи десь забилось, чи ні. Але я вам скажу з власного досвіду, за 3 роки у нас забилася тільки одна форсунка. Форсунки тут у нас стоять фірми «Роса». Зараз ми їх зняли, вони у нас на зберіганні. Плануємо вносити КАС, але очікуємо погоду. Так як у нас пшеничка непогано розкущилася, будемо ждати, поки вона вийде в фазу трубочки, і тоді вже внесемо КАС. Ну, подивимося, це ще питання вирішується. Попередньо про оприскувач хочу сказати, що він доволі якісний, по ціні відносно недорогий. У нас тут не сама блатна комплектація, можна було ставити сюди Браво 400, але це все додаткові кошти, що, в принципі, для нас є лімітуючим фактором. По стабілізації або кінематики даних крил можу сказати лише позитивний відгук. Це не реклама, це просто власний, як кажуть, досвід. Тут у них йде оригінальна система стабілізації, їхня розробка. Вона ну, держить класно, стабільно крила, ніде не теліпає, ніде не трясе. Люфтів за 3 роки я не побачив. У минулому році ми зробили даним оприскувачем близько 2000 гектар. Це сумарно. Тобто ми бризкали ж по декілька разів ту площу, яку обробляємо, плюс надавали послуги. То сумарно в минулому році десь близько 2000 гектар ми ним закрили. А так щороку не менше тисячі він у нас відпрацьовує. Підтікань або ще якихось проблем у нього немає. Якщо не помиляюся, ступиця, до речі, отут на колесах іде імпортна, не знаю, фірма АДР чи якось так. Ну, в общем, теж тут ніяких ні люфтів, ніде нічого, ми його навіть і не підтягували. Ми один раз як підтягли, перетягли, так ми й катаємося до цих пір. Зауважень нема. Підтікань там чи ще якихось питань теж немає.
Одне, що було б зручніше набагато і краще, щоб був бак для заправки гербіцида. Бак-змішувач або там бак-омивайка, чи на нього кажуть унітаз <laughs> по-народному, то було б набагато зручніше. А так ми заправляємо цей оприскувач через головний отвір, через люк. Ну і все. І ще додаткова опція, яку ми замовляли, щоб не виламувати оцю муфту, сюди зробили такий додатковий перехідник або стійку таку із підшипниковим узлом, щоб його при поворотах оприскувача не рвало, не виривало, щоб був, в принципі, порядок. Ну і все, по суті. Оприскувач чудовий, працює коректно. Рекомендую. Фірма «Агротехніка». Так, колектив, покажу вам, як виглядає капітальний ремонт сівалки УПС-8. Коротше, отак це все діло <laughs> спостерігається. Одним словом, трошки хаоса, але серед цього хаоса скоро буде порядок, тому що ми міняємо всі підшипники, як я вже й говорив, передивляємося всі вузли, міняємо вал, той, що йде на привод чотирьох секцій, бо він той з вироботкою і підігнутий. Ну і по суті 200 доларів плюс-мінус і сівалка наша буде повністю на мазях. Отаке от недороге у нас ТО. Ну, скажімо так, ТО або міні-капремонт. Якщо не враховувати те, що ми купили додатково туки на міндобриво і сошники на висів зерна, то в принципі ремонт її недорогий, відносно недорогий. З імпортною сівалкою мінімум 1000 доларів, це так і не підходь, щоб поміняти втулки та подшипники. Це вже я говорив. Ось такий вал, наприклад, шестигранний, новий сьогодні я купив. У нас він коштує 1500 гривень. Його довжина 2 метра 70 сантиметрів. Одному із старих валів, бачите, яка вироботка. Підшипник десь злизало чи заклинив, і одним словом його тут пошкодило. Ну таке, восстанавливати не бачу сенсу, просто поїхав, купив у магазині і буде вона працювати. Така коротенька робота. Ну та що, робота ще тут на декілька днів однозначно. Доробимо, покажу вам її у всій красі, протестуємо. Я думаю, буде вона працювати вірою і правдою. Так, що тут у нас? Тут хлопці вже наводять потихеньку порядок. Повний бак солярочки. І до пізньої ночі робота. Я думаю, всі зрозуміли, що в мене трактор грязний, <laughs> бо у нас робота не закінчується. Цей теж тракторець постійно знаходиться в робочому стані. От така от, бачите, дертюха вже підпріла трошки. Ну та що, її вже на корма не використаєш, отходом це назвати важко.
Хто воно вигазовує? Наверно, застряв хтось. Ох і пече, наверно, москвичом. <laughs> І ще й гілку загубив біля вісової. Поїхати його витягнути. Так, що у нас там? Ну да, Галтех мажеться, все чотенько. Зауважень немає. Хороший погрузчик. Хороший. Так, трошки тут щось підтекло у нас, да? Чи це воно тут дожать треба?
Та то ж муфта, я ж казав, вона тече, вона
А, сама муфта тече.
самого нав'йо.
Я поняв. Та то не біда. То такий виріб, наверно, якийсь дешевий варіант муфти. А може так десь вона попалася якась бракована. Таке буває. Даже нове береш у магазині, теж буває підтіка. Ох, і вигазовує. Оцієї 4,20. Плюс метр. Десь 5 з чим-то метрів висота стріли. Куна. З крючком. А, щоб обслуговувати? Щоб підніматися, дивитися щотчик? А, все, я поняв. Висота кабеля. А що в нас тут? А що це таке? Підігнули ковша. Ти? Так, колектив, дивлюся, вже робота в нас пішла. Зараз під'їдемо, подивимося, що у нас тут виходить по глибині, по налаштуваннях. Ну, одним словом, вже бачу чорний пар. А ну ж, що у нас виходить? Та ти що, красота. Ух ти.
Добавить. Зараз взяв рулеточку, поміряємо, скільки у нас тут виходить по глибині. Ну, наче не дуже багато. От така от глибина. Дивіться самі, 30 точно немає. Приблизно 22-23 сантиметри. Мілкувато, треба додати. Підождемо, як посіріє горизонт, тоді вже вискочимо з бороночкою, розборонуємо і пахоту свіжу, і те, що виорано було з осени. Ну, нормально. 22-23 см мілкувато добавимо. Зараз підлаштую трошки плужок і будемо робити. Коротше, така от робота. Оранка 2024. Продовження.